Привіт! З вами Art Game. І сьогодні ми покажемо вам різні способи проходження місій, залежно від характеристик вашого корабля, наявного екіпажу та виборів у сюжеті. Під час нашої подорожі ми втратили нашу телепатку Кас, сталося трагічне нещастя. Однак нам вдалося скоротити шлях, використавши кротовину, щоб оминути більшість відрізаного простору. Подібно до епізоду серіалу «Повідомлення в пляшці», ми використовуємо мережу ретрансляторів «Релейна мережа Євроген», щоб відправити доктора через половину галактики на корабель ю ес ес «Прометей». Але цього разу ми розробили технологію, яка дозволяє передавати голографічні копії ще двох членів екіпажу. Серед них ромуланець Ремора, якого ми отримали під час попередньої побічної місії. Він виявляється надзвичайно корисним, адже ми вперше за п'ять років встановлюємо контакт із зоряним флотом. Погані новини. Мережа ретрансляторів належить Євроген, і вони зовсім не раді, що ми її використовуємо. Зоряний флот продовжує надсилати додаткові передачі через ці ретранслятори, але, як і в серіалі, їхнє перехоплення стає небезпечною справою. Тож подивимось, як ми зможемо вирішити цю ситуацію. Маючи корабель, орієнтований на бойову міць, ми можемо легко захищатись від атак, але без розвинених наукових лабораторій нам доводиться відвідувати додаткові ретрансляційні станції, щоб зібрати всі дані. Це приводить до ще більшої кількості боїв, пошкоджень, які потрібно ремонтувати, але також до цінних трофеїв. Зрештою, ми вирушаємо, щоб завантажити фінальну, але найважливішу частину передачі з головного ретранслятора, який охороняє Ідрін, грізний альфа Єврогену. Оскільки наш корабель озброєний до зубів, ми не боїмося його флоту і можемо вступати в бій напряму. Перемігши Ідрина, ми навіть справляємо на нього враження. Він визнає нашу силу та нагороджує нас лазерною технологією для полювання. Але що, якби наш корабель був зосереджений на науці та дипломатії? Завдяки вдосконаленим науковим лабораторіям ми можемо отримати більше даних зі зменшеної кількості ретрансляторів зоряного флоту, тим самим мінімізуючи ризик атак Єврогена. Втім, ті вороги, з якими ми все ж таки стикаємось, виявляються надзвичайно небезпечними та завдають серйозних пошкоджень, що потребують масштабного ремонту. Зібравши всі дані, ми знов стикаємося з Ідріном та його флотом, які охороняють фінальний масив. Але наш науковий корабель не здатен протистояти їм у відкритому бою. Тож ми обираємо інший шлях – тиху операцію. Виконуємо висадку на станцію, щоб спробувати здобути дані без прямого зіткнення.
На жаль, місія зазнає невдачі, і Ідрін захоплює наших людей. Тепер уникнути бою неможливо, а сили супротивника значно перевершують наші. Але, будучи науковим кораблем, у нас залишається останній козир в рукаві. Ми випускаємо чорну дірку всередині масиву. Коли вона поглинає його ескорт, нам залишається битися лише з самим Ідріном. У важкому бою за допомогою союзника нам вдається знищити його корабель. Але використання чорної дірки мало свою ціну. Офіцер безпеки Тувок загинув, коли чорна дірка почала розширюватись. Та що, якби у нас був шанс його врятувати?